Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 288. Її створив Зіґберт Тарраш. Це німецький шахіст, і він був одним з найсильніших у світі в кінці 19-го і на початку 20-го століття. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. В білих є з'єднані прохідні пішаки, і інколи такі пішаки вони сильніші за туру. Неправильно зразу грати F7, тому що буде хід тура G6. Білий король змушений походити на сьому горизонталь. І тепер чорні можуть побити одного пішака і зв'язати іншого. Король Е8, тура F7, король F7, і в нас нічия. Повертаємось на початок. Король Е7 також неправильний хід, тому що чорні грають король Е5. Якщо F7, то звичайно тура G7. А якщо король F7, то чорні можуть просто чекати. Тура G2, білі тут не можуть посилити свою позицію. Це нічия. Білим можна зіграти король Е6. Цей хід він нічого не псує. Але просто після ходу король Е4, щоб виграти, білі мають зіграти король d6. Король d4, позиція повторюється, і це не найшвидший шлях до перемоги. Правильний хід – це король c6. Якщо чорні грають король Е5, то буде хід F7. Тура G7, F8 ферзь, білих виграшна позиція. Якщо чорні зіграють тура G6, то ідея ходу король c6 була в тому, що король може зараз походити на b5. Загроза F7 і білі виграють. Чорні захищаються, не пускають білого короля на b5, король c4. Далі правильний хід король d7. Білий король тепер може йти проводити своїх пішаків. Король d5, король e8, король e6 і можна грати f7. Чорні грають тура а1. Хід білих, подумайте. Білим не можна грати f8 ферзь, g8 ферзь, чорні загрожують поставити мат. Єдиний виграшний хід – це f8 кінь. Чорний король він змушений покинути опозицію, і далі можна проводити ферзя. І в білих виграшна позиція. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто правильний перший хід король c6 з ідеєю король b5. Чорні роблять опозицію, король c4. Але тоді білий король може йти проводити своїх пішаків. Король d7, король d5, король e8, король e6, f7 і все, білі загрожують проводити ферзів. Тура а1, остання пастка.
Але ось такий нестандартний хід перетворення пішака в коня, і білі виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!